З Днем Конституції України! 28 червня Україна відзначає День Конституції. В кожній країні є правила, яких повинні дотримуватися всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів існує багато, але є основний, що називається Конституція. Конституція України – це не лише закон законів, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності та демократії. Наш основний закон складається з 15 розділів і 161 статті. В ньому записані основні права та обов'язки людей, завдання та функції діяльності уряду. Ми всі, дорослі і малі, є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права, необхідні для нормального життя. Як маленькі громадяни України, ви повинні запам'ятати: державною мовою України є українська. Державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн. Україна – суверенна, незалежна, демократична, правова держава. Усі люди є вільні і рівні у своїх правах. Захист батьківщини, шанування її є обов'язком кожного громадянина України. Дякую за увагу! Мирного здоров'я, добробуту та затишку у ваших родинах!